Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. 2 дні не викладувала відео, чесно скажу, я засумувала. YouTube – це вже залежність. Були вчора в мене неприємності деякі. Я готувала для вас відео, але стикнулася з проблемою неякісної продукції. <laughs> І тому не вийшло мені до кінця відтворити рецепт. Я робила торт, коржі в мене є, а крему нема, отак <laughs> скажу. Ну нічого, коржі не спортяться, я куплю якісну сметану і обов'язково покажу вам свій медовик. <laughs> Але вже без рецепту коржів. Отак. Що хочу сказати? В наш час, коли так важко заробляються гроші, ціни ростуть, а нас деякі виробники дурять. І, знаєте, за продукцію беруть немаленькі гроші. Тому де ця справедливість, не знаю. <laughs> Отак. Ну, нічого. Я зараз збираюся за Ромою, їду до школи, заберу ще посилочку, зроблю для вас розпаковку. І що, можливо, заплачу за світ. Прийшла мені квитанція. Посилку йду забирати на Укрпошту. Дуже швидко працюють. В мене після замовлення буквально через 2 дні вже прийшла посилка. Одне, що вони працюють лише 3 <laughs> дні в тиждень. Не кожного дня. Так, погода дуже сьогодні гарна, тепла. Прям весна. Пташки співають. Все, приїхали. Вигружайся. Зайшли ще в магазин, скупилися. Ну, зараз зробимо розпаковку. Давай, виходь, що тобі ще мама взяла?
Соломку.
Не соломку, а кукурудзні палички з сюрпризом.
Да, вот сзади сюрпризы.
Да. Що у тебе там буде за сюрприз, не знаю. Закрить ворота. І що таке? Що ти плачеш? Мама вийшла? Мама вийшла, іди сюди. На. Що ти плачеш? Ой, вже бозі глазки відкриває. Ай-яй-яй-яй. Два було, одне залишилось. Все, мама прийшла.
Зараз дам тобі їсти. Рома, чого ти не вилазиш? Тобі треба отдельне приглашення. Давай. Хай. Головне, щоб палочки. Відкрив двері і пішов. А чого ти двері не закриваєш, га, Ром? Юр, а ну вийди, візьми пакет. Візьми, сидиш. Не зустрічаєш сім'ю.
Ти сказала магазин, а я ж не знав, що ти так багато накупиш.
Да, багато. Прям ми зараз.
На почту йшли.
Да, заходила на пошту. Так, все. А ну, потримай, я розуюсь. Ой.
Нормально доїхали, все.
Да, ну щось там трохи пахне бензином. Ти нормальний бак?
Трейдами взяли?
Да.
Да.
Хороший?
Ну, нормально.
Нравився. Юра купив бак <laughs> до нашої машини, бо нас вже пробився.
Ти не знаєш, що ми в Ярославці поїхали потім в Кулевчу.
Були в Кулевичі? Це ви в Кулевичі купляли?
Да.
А що, не було Ярославки? Чи просто жінка забула?
Ми розкрутили такі ржаві, як і наші, що мені брати.
А як ви там розборка?
Де розкрутили?
Ну, в Кулевчі.
Ну, якийсь знайомий був, він колись це його позвонила.
Угу.
Він сказав, є.
Понятно. Розпаковка на 150 гривень. Все для Роми. Мандаринки 75. Отаке печиво по 100 гривень. Морква 35 кіло.
Так я утром брав йому був.
Ну, а може він вже з'їв, що він помішає. Буряк по 22. Банани по 80, взяла два банана і яблука. Все. От і всі покупки. А це те, що я забрала з почти. Зараз покажу. А ну покажи.
Ось такий літачок. Він ще й світить.
Ох ти йо! А ну виключи світло, виключи світло, а ну. Тепер будеш підсвічувати. Та ще й міняє кольори, так?
Когда света не будет.
Різні кольори в нього.
А это выключи, это включи.
Ти радий?
Рюкзак зацепить.
Це ненадовго. Ну, що ти хочеш? Воно ж таке. Ну, минути радості. Що? Що ти хочеш? Зараз, зараз покажу. Розпаковую. Самі дуже цікаво.
Що ж це за казан?
Ой, дивилася я в інтернеті, часто мені попадалась реклама чехлів. А ми, друзі, ось маємо старі стуля, вони у нас такі повсякденні. Є і у нас хороші нові стуля, ну то говориться як для праздників, бо вони дуже маркі. А ці треба або красити, або якось трішки приукрасити. Ось я побачила ці чехли, зараз хочу подивитися. Взяла такий колір коричневий, бо в нас Рома, знаєте, їсть то суп, то ще щось. Щоб було добре, не сильно видно плями. І якщо мені сподобається, я куплю, можливо, другого кольору на нові стуля, щоб не дуже замазувалося. Буде практично, зняла, постирала і чистенько. Попробую. Ага, це сидіння, да? А це спинка. А ну-ка, обновимо. <laughs> Буде красиво.
Та я думаю, на тих старих вона не буде.
Ну, так.
Натяни ззаді.
Де?
Ну, отак, да.
Ну то що, нормально, дивіться, новий стульчик. <laughs>
А ну тут спереді.
Ну цей маленький, а ну дай я на цей більший натягну.
Воно як оце, воно сторчить оце.
Ну це маленький, ну це маленький, спинка маленька.
То вона на рівні спинки, а не на таку.
Нічого страшного, а ну давайте на отакий. Попробуємо. Це більше. Ну нічого, воно бачу універсально. Підходить на все. Щоб не порвати. Акуратно.
Це я беру.
О, так краще. Велике, красиво.
Я ж тобі говорю, що де ровна спинка, воно так.
Ну, клас.
Під право той край.
Такий. А ну спереду, бачиш?
Отой, да, о.
Да.
Отак.
Красиво по швам. Нормально пошите. Побачимо неділю-дві, як воно буде, чи не затиратися. Ну, класно, да? І цвіт такий нормально для повсякденного.
Да ну.
Та ззаді що?
Да, прям новий стул.
Нормально. А ну піди нові принеси, попробуємо ще на нові. Я 4 штуки тільки замовила, а потім, якщо візьму ще 6 штучок. Ну, класно, друзі. Виглядає добре. Особливо ось цей стульчик, він взагалі совєтський. Ну, але він крепкий. <laughs> Да. А ось нові.
Ну, на ці на нові надо на якісь другий.
А ну натягуй давай. Ти хочеш колір другий?
Якийсь другий колір. Ну да, що.
Можливо.
Світліше. Ну, то обріжеться. А, ні, нормально все.
Это еще можно, это можно и на диван.
Ти бачиш, щось до по швам натягує. От, мужики, ти що Рому так одягаєш, що чихла?
Що Ромодя, нормально то по швам, що тобі не нравиться?
Ти перекрутій.
Это, кстати, можно и на диван.
Ну, правильно.
Да, друзі, є ще й на диван класна річ. До речі, диван теж сильно затирається, я там покривало стелю. Якщо мені сподобається, можливо, замовлю. Ну, мені оці не подобаються. Як, Юр, називається? Кружева? Чи... Оце і краще без кружевів. Такий.
Все.
О, це на новому стулі. Ну, класно, чо. І в тему якраз добре. У нас тут стіни коричневі, чехли коричневі.
Кто ему там одежду накидал?
А ну постав. Давай там ще є четвертий, Юр. Одягни той четвертий. Ну, на той стульчик.
Так а це не вписується в цей.
Та яка різниця? Ти маєш в виду, що винести і нові залишити просто з чехлами?
Признавайтесь, кто там одежду накинул, а?
Ці легше одягаються, бо нема такого тут гострого. А ті важко натягуються, бо, ну, їм вже год 15 цим стулі.
Да.
Можна зробити перетяжку, ну, це швидко і красиво. <laughs> Мені подобається.
Ну, що сюди.
Да, і дешево. Клас, мені подобається. Зразу змінилось. А ну.
Ну, ось так от.
Ну, нормально став туди. Собі замазало, зняла, постирала. Диви, як добре. Я думала, що колір буде темний, але він якраз добрий.
Чи різні розміри.
Такий кофе, напевно.
Ну, я думаю, на ці світліші отак як ножки.
Я Юру поставила перед фактом. Ну, скажи, тобі нравиться чи ні?
Ну, нормально, а й друге видержу.
Ну, другий вид. Він мені каже,
Ну, ти бачиш, такий цвет, цей коричневий не йде з тими білими ножками.
та чому?
А під ті ножку, ну, якось красиво.
Ну, можна світлі, там вибор є великий, дивись. Вибор можна і світліші взяти, ось такі, як для нашого столу, щоб коли на свято там поставити.
Угу.
Ну, нормально, подобається. А ну. <laughs>
Все.
Такі справи. Класна покупочка, я довольна. Подивлюся, як вони будуть в обході. Чи не затреться, чи не затягнеться, бо такий матеріал, можливо, затяжки будуть. Там є у них і другі варіанти дорожчої ткані. Я вам скажу, поки взяла самі дешеві. Побачимо.
Як нові ці.
Да.
Нові стулья.
Угу. Клас, подобається. А зараз в моді стуля, оті, що ми хотіли, ну вони дуже дорогі, по 3,5 тисячі, помниш? Вони йдуть, ну, повністю от такі модні зараз. От ми собі зробили модні стулі <laughs> за 150 гривень. Ай.
Нічого.
Клас, мені подобається. Так, ну що, став чайчику, поп'ємо зараз. Мені ж без цукру я.
Нічого.
А щось і ми дивилися з Леною на базарі, сахар ми давно ж не купляли. У нас є ще півмішка. А Лена каже, що по 70 гривень. Це воно щось ошиблось, мені кажеться.
Як 79 кілограм?
Не може бути 70 гривень кілограм. Можливо, вона не ту ціну подивилась.
Ну,
Наливай. Ой. Юрочка мені подарував розочки на 14. Мої улюблені. Знає мої <laughs> побажання.
що таке? Що ти вирішила угостить? А що це?
Ой, Боже, паличку приніс одну.
Що?
Пригощає. Заєць наш.
Поп'ємо чай.
Ага. <laughs> Мама ж на дієті достатньо. А це він мені сказав. Я вже ото скупилась, вийшла, він мені каже, купи мені палочку. Ні, палочки, не палочки, а соломку кукурузну. Я кажу, Ром, нема кукурузної соломки. Палочки є. Да, палочки з сюрпризом. Наверно, десь у школі бачив, бо я йому ніколи не купляла ці палочки. А він, наверно, побачив якогось з дітей і захотів теж собі. Ром, ну ти що, задоволений сюрпризом? Що ти вже причепив до рюкзака? Ну йди покажи.
Принеси рюкзак.
Ти
Я понял. Это включает и выключает.
вже прицепив. А ну.
А зачем ты там прицепил? <laughs> Смотри, куда он прицепил.
<laughs> Ну, перецепи.
Зачем ты?
Куда?
Сюда на змейку надо было.
Как не змей?
Ну, ты испортил это. Ну, вот сюда вот надо было.
Нічого. Все добре. Тепер будеш крутий. Тепер і другі захочуть такий брелок, як у тебе. <laughs> Да?
У Власика какой-то не.
Все. Вот так раз, что там у меня еще осталось?
<laughs>
Есть ли еще печенье или палочки?
Подсвітив, да?
Все, и закрыл.
Занось, Ром, занеси на віранду.
Стой, надо сделать это, ты тут колечко вот это поломал.
Ты как ты смог сломать?
Все.
Ой, наливай чайок, дорогий.
Наливаем, не запариться.
Угу. Потім будеш робити бак, переложуй.
Надо ставить на место, конечно.
А це розборка в Кулєвчі чи просто ти в людей взяв?
У людей.
А, у людей.
Він колись купляв, я так і не ставив, я і торпеду не предлагав.
А торпеда це що?
Ну, тепер ще прибори, це все.
Ага. А що, вона не підходить? Чи ти не хотів?
Я не хотів нічого.
Зрозуміло. <clears throat> Так. Ну що ж, друзі, дякую, що дивились наше відео. Дякую, що заходите на наш канал, коментуєте, залишаєте вподобайки. Нам приємно. І до наступного відео. До побачення.